Так, відео Франка, квартира трикімнатна. Заходимо в коридор. Ось з коридора попадаємо на кухню. Санвузол. Ванна простора. Скрізь підлога з підігрівом іде. Справа знаходиться велика зала з телевізором. В кожній кімнаті є кондиціонер, підсвітка, декор, шафа при вході. Кімната 13 метрів, спальня, теж з кондиціонером. І кімната така 12 метрів. І вона виходить у двір. Тут є вихід на балкончик. Такий панорамний, досить непоганий балкончик. Ось така історія. Якщо кому цікаво, прошу.